Чи були у вас коли-небудь думки про те, що українське мистецтво нудне, застаріле і безбарвне, пісні однотипні, а театр і література лише про село? Чи відчували ви, що українським пісням бракує чогось? Я впевнена, що так. Чому ми відмовляємося від своєї спадщини? В чому унікальність українських фольклорних пісень? Про це дізнаємося зараз.
Ой, чого ж зозуле, ой, чого?
Сучасні виконавці дуже вміло інтерпретують український фольклор. Та й справді він настільки різноманітний і багатогранний, що кожен може знайти пісню для себе. Так, акторка Юлія Оліяр поділилася зі мною своєю історією.
Я прийшла до однієї бабусі, я в однієї бабусі за 40-50 хвилин я записала 30 пісень, яких я не знаю, 30 пісень одна бабуся. Тобто це ж в кожному селі, в кожній хаті просто свої варіанти, свої пісні, і цього є просто море.
У цих піснях постає дуже багато образів, проте найбільше Юлю вражає постать жінки.
Це взагалі образ жінки, який він може бути великий в, не знаю, тут це матір, тут це земля, а тут це якась кохана, неймовірно красива. В кожній пісні цей образ існує сам по собі.
Та все ж таки ми не помічали цієї різноманітності через страх.
І там казали, а не співай, то не можна, бо там колись розстріляли нашого діда. Ну, тобто це якийсь такий страх, який вже прививали до того, що ага, тебе можуть вбити.
Тож я попросила Юлю виконати свою улюблену пісню.
Мося, роде, напиймося добре, ой, бо завтра не будемо, бо не всі будемо. Ой, бо завтра не будемо, бо не всі будемо.
Захоплена та натхненна, Юля разом з Мариною Мазур створила вільний мистецький проєкт «І сад зацвів».
Твої карі очі.
В рамках цього проєкту відбулося вже кілька камерних концертів, а свою ціль дівчата вбачають у дослідженні всього українського.
І так добре було. Всі є, все є. Зберімося,
Тож закликаю вас пізнавати та цінувати свою культуру, адже це саме те, заради чого ми боремося.